Але крім техніки, треба ще, щоб був класний персонал. І мені він тут дуже подобається.
У зв'язку з війною через стрес зросла кількість передчасно народжених дітей, які потребують спеціального та професійного догляду. Декілька днів поспіль лікарі та медсестри Івано-Франківського обласного перинатального центру підвищували свої навики з виходжування передчасно народжених немовлят. Поспішайки – це особливі дітки, життя яких повністю залежить від сучасного обладнання, яким лікарі користуються в період реанімації та їх виходжування. Але без професійного медичного персоналу устаткування може мати нульовий ефект. Саме лікарі та медичні сестри знаходяться біля дітей постійно та повинні володіти обладнанням досконало. Для цього медики Івано-Франківського обласного перинатального центру постійно вчаться. Цього разу практичний тренінг провів спеціаліст із медичного обладнання Володимир Мітін.
В Прикарпатському перинатальному центрі з'явилось дуже багато нового обладнання. Воно складне, і хоч і лікарі, і медсестри мають досвід великий з виходжування дітей, все одно будь-яке нове обладнання потребує досвіду. І перші спроби працювати з обладнанням мають бути зроблені на якомусь манекені. Це не може бути дитина в будь-якому випадку. І потім, коли персонал освоює це обладнання, після цього можна, звичайно, використовувати його на дітях. Це обов'язкова умова.
Медики навчалися, як правильно користуватися апаратами, які націлені саме на виходжування немовлят – апарати штучного дихання, інкубатори, реанімаційні системи тощо. Володимир Мітін наголошує, що спільні дії персоналу та професійне обладнання дають можливість виходжувати навіть тих діток, які народжуються вагою чотириста вісімдесят грамів.
Ми маємо дати ці навички персоналу, перевірити їх і е, потренуватись, і потім персонал зможе це використовувати в практиці. Пересічні громадяни, як батьки, вони не усвідомлюють, наскільки важко виходити цю дитину. Якщо є такі технології, то є впевненість в тому, що ці діти будуть виживати і вони будуть абсолютно здоровими. Такий найбільший приклад, який у мене є, це цього року виповнилось п'ятнадцять років найменшій дитині в Україні, яка виходжена була в Житомирі. Вона виходжена була з вагою чотириста вісімдесят грам на двадцять першому тижні вагітності. Він вижив, зараз йому п'ятнадцять років, і ну, це ну, просто потрясно, що в Україні така дитина є.
Кількість передчасних пологів подвоїлася або потроїлася через стрес і медичні проблеми, пов'язані з війною. Наразі у відділенні інтенсивної терапії новонароджених перебувають дев'ять діток, сім передчасно народжені, троє з них через стрес.
Ми можемо похвалитися, це так голосно сказано, що в нас в групі діток до кілограма народжуваність не збільшилась, але, на жаль, збільшилася народжуваність у групі від кілограма до півтора. Трошки більше дітки, але все одно вони є. Це є різні мами, це є і внутрішньо переміщені особи, і є наші місцеві мами, які, на жаль, через стрес, через різні такі досить неприємні ситуації мус, Перед, народили передчасно діток. Для того, щоб виходити передчасно народжену дитинку, потрібно дуже багато фінансових і людських факторів. Велику роль відіграють іменно медичні сестри, бо вони проводять з ними дуже багато часу, вони мусять навчитися працювати, удосконалювати свої знання, тому що час іде вперед, і також новітні технології, новітні методи для того, щоб покращити виходжування цих наших поспішайок і пошвидше їх віддати до сім'ї.
Медичні сестри практично живуть із маленькими поспішайками, перебуваючи поруч двадцять чотири години сім днів на тиждень. Саме вони їх годують, переодягають, проводять маніпуляції та навчають батьків, як правильно доглядати за ранніми пташками. Тому такі практичні тренінги для них дуже необхідні.
Уже протягом трьох днів у нас тривають навчання. Вони як і по респіраторній підтримці, тобто це робота з апаратами Ш В Л, робота з СІПАП апаратом, а також от сьогодні буде проходити навчання по обладнанню, це по роботі з такими кювезами та реанімаційними системами. Ну, наскільки це важливо, ну, напевно, описати важко. Нова інформація нам допомагає наші рухи систематизувати і зробити їх е, такими витонченими, щоб якнайменше скоротити час е, і приділити дитині от в такій критичній ситуації.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі роблять все для того, щоб передчасно народжені дітки виживали та були здоровими. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.